У дві тисячі двадцять четвертому році Ямпільська міська бібліотека відзначила вісімдесят років своєї роботи. На ювілеї були присутні постійні читачі, партнери закладу. На заході йшлося про важливість бібліотек, які забезпечують доступ до великої кількості інформації, знань та ресурсів. Вони підтримують освіту, науку та культуру, даючи можливість читачам досліджувати різні теми, розвивати навички та знаходити відповіді на різні запитання. Крім того, бібліотеки є місцем для спільноти, де люди можуть обмінюватися ідеями, брати участь в заходах, навчанні. Вони також допомагають зберігати культурну спадщину, надаючи доступ до старовинних історичних матеріалів. Це місце навчання, просвіти, зустрічі людей. Про це говорили ведучі заходу Світлана Шевчук та Оксана Донченко, а також вони розповіли про віхи в історії Ямпільської бібліотеки.
Сьогоднішні наші урочистості ми присвячуємо ще й вісімдесятиріччю Ямпільської міської публічної бібліотеки, яка бере свій початок з далеких років минулого століття. З розповідей старожилів, це була стара будівля в центрі міста, куди ходили відвідувачі, щоб почути бесіду, почитати періодику. Книг було дуже мало, але до бібліотеки ходили і старі, і малі. Туди приїжджали лектори, активісти, різні уповноважені. Бібліотеку очолював молодий освічений чоловік на прізвище Печенюк Григорій Трофимович.
Під час війни бібліотека була знищена. Після звільнення міста від загарбників Григорій Трохимович Печенюк знову взявся за відродження бібліотеки, і вона відкрила свої двері для відвідувачів у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році на другому поверсі будинку прикордонників. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році бібліотека у місті Ямполі мала вже абонемент і читальну залу, в якій працювала бібліотекар Блюмфельд Ліза. У залі був довгий стіл і лави по обидві сторони.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році по розподіленню обласного управління освіти та культури на роботу у Ямпільську бібліотеку була направлена молодий фахівець, випускниця Харківського бібліотечного інституту Кобелєва Ганна Олександрівна, якій і довірили очолити цю установу. З молодечим запалом вона взялася до роботи, згуртувала навкруг себе творчий колектив молодих ентузіастів культурної справи. Всі масові заходи, що проходили в районному будинку культури, безпосередньо проводились молодими активістами і аматорами, працівниками бібліотеки. Молодь того часу була дуже активною, творчою, відгукувалась на всі хороші починання. Ганна Олександрівна прикладала багато зусиль для формування книжкових фондів бібліотеку усього району.
Естафету керування районною бібліотекою в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році вона передала своїй послідовниці бібліотечної справи Мудрик Ользі Михайлівні, яка двадцять років поспіль вміло керувала колективом. Свого часу вона закінчила Київський державний університет культури і довгий час працювала директором дитячої бібліотеки у місті Ямпіль. Ольга Михайлівна Мудрик розповідає про час своєї роботи в Ямпільській районній бібліотеці з захопленням, відзначає, що колектив працював злагоджено, спрямовували свою роботу на популяризацію літератури по народознавству, відродженню українських звичаїв і обрядів, відзначення знаменних і пам'ятних дат українських письменників. Проводилась активна робота у формі конкурсів, обміну передовим досвідом. Частими були зустрічі читачів за круглим столом, вечори зустрічі з учасниками Великої Вітчизняної війни, організовувалися літературні зустрічі з письменниками-земляками тощо.
У дві тисячі п'ятому році Ямпільську центральну районну бібліотеку очолила молодий фахівець Керманіді Вікторія Олександрівна. Працюючи в колективі без відриву від виробництва, здобула вищу освіту у Київському національному університеті культури. Усі свої набуті знання вміло втілює в життя. У роботі завжди використовує різні інноваційні форми і методи роботи. У дві тисячі дванадцятому році Ямпільська центральна районна бібліотека стала переможцем третього раунду конкурсу в рамках програми «Бібліоміст» організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до мережі інтернет. У дві тисячі тринадцятому році директор Центральної районної бібліотеки удостоєна високої нагороди – грамоти Міністерства культури і туризму України. Сьогодні наша бібліотека – це центр відпочинку і духовності, частими гостями якої є талановиті поети, письменники, музиканти і просто цікаві особистості. Тут постійно проходять різні масові заходи, різні конкурси, флешмоби, виставки, презентації, поетичні зустрічі, літературні години, практичні семінари. Велика увага приділяється патріотичному вихованню молоді, різними формами і методами популяризується література про рідний край, його історичне минуле. При бібліотеці працюють літературно-художня вітальня «Перлина» та юнацький клуб «Сучасник». Вміло скерована робота колективу стала запорукою успішної роботи нашої бібліотеки.
Це свято свідчить про глибоку повагу народу до своєї духовної спадщини, освіти, науки і культури, а також про визнання історичної ролі бібліотеки в житті суспільства. Наша професія надзвичайно важлива для суспільства. І саме наша відповідальна справа відкриває нам шлях до книги, джерела споконвічної мудрості та знань. Завдяки бібліотекам зв'язок між людиною і книгою все ще живий, хоча його і відтісняють сучасні технології та реалії часу.
Але ми впевнені, що наші бібліотеки все ж таки поповняться новою сучасною українською літературою. Тож бажаю, щоб все більше людей відвідувало нашу книгозбірню і книги завжди були незмінною та потрібною. Величезна вдячність всім працівникам бібліотеки нашої громади за вашу працю, за те, що продовжуєте берегти знання, накопичені століттями для всіх нас, за те, що бібліотеки під час повномасштабного вторгнення ворога стали не тільки інформаційними соціальними центрами, а й волонтерськими та центрами підтримки для людей, які втратили свої домівки. Нехай у вашій бібліотеці завжди буде багато читачів, які люблять і бережуть книгу. Бажаю вам міцного здоров'я, довголіття, сімейного затишку, родинного тепла, миру і найшвидшої перемоги.
Бібліотека забезпечує інформаційні, освітні, науково-дослідницькі потреби користувачів. Тут і творчість земляків, і історія рідного краю. Час іде вперед, тепер в бібліотеках можна користуватись інтернетом, оволодіти азами цифрової грамотності, а місія її залишається незмінною – просвіта.